У нас було досить багато раніше рішень Конституційного суду, і коли Конституційний суд говорить, що, наприклад, урізання пільг якихось там народним депутатам або суддям, воно є неконституційним, тому що звужує їх права і свободи. Причому найчастіше це якраз стосувалося суддів і там народних депутатів, ще когось, тому що це ті люди, які постійно подають одразу там в Конституційний суд якісь рішення. В Польщі і в ряді країн Конституційний суд і Верховні суди, в принципі, вони вже враховують соціальні, економічні наслідки впровадження рішень. Тобто, якщо Конституційний суд, наприклад, ухвалює рішення, що це норми по пенсійній реформі були неконституційними, це призводить до того, що воно розриває бюджет пенсійного фонду, треба додаткові видатки. В результаті нам треба збільшити видатки з державного бюджету, тому що пенсійний фонд не намалює більшого ЄСВ. Як результат, ми не можемо виплачувати, наприклад, зарплати медикам.